Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка, закрите котеджне містечко, 8 км від Києва, 15-20 хвилин до центра, до Печерська. Друге село від Києва, дуже гарний заїзд по Новообухівській трасі. Один з найкращих, чи може навіть найкращий заїзд до Києва. Дуже гарна локація. Будинок знаходиться в містечку, сусіди живуть, деякі роблять ремонти активно. Сам будинок 200 квадратних метрів, ділянка в районі 7 соток. У містечку є свій дитячий майданчик, будинок для охорони і два заїзди до самого містечка. Гарна інфраструктура в самій Ходосівці, по Новообухівській трасі теж саме лісники, там сільпо. Сільпо йде, фора, Макдональдс, да? Ну, аутлет мануфактура Ходосівка, плюс мегамаркет, Батерфляй. Поруч все є, є вся інфраструктура, поліклініка і так далі. По будинку. Будинку всередині йде штукатурка, а так заведені всі комунікації в будинок, світло заведено 18 кВт, септик з переливом йде, свердловина зроблена і водовідведення. Також будинок побудований із керамічної цегли, 25 см, утеплювач 15 см і фасад штукатурка з клінкерною такою плиткою. І бачите, навіть з ділянки вже йдуть види на ліс. Скоро розквітне ці дуби. Буде дуже тут красиво. Ну, а восени тут також дуже класно. Багряні, коричневі і жовті кольори. Це навіс на 2 авто. Фальцева покрівля, якраз іде дах. Ось сусіда подивимось. Такий є передній двір. Вікна Саламандр німецькі, 70-й профіль. Енергоефективні. Ось так виглядає будинок з правого боку ділянки.
Дуже таке тихе, затишне місце. Саме знаходження будинка і містечка. Хто шукає таке тихе, спокійне місце. Хоча і будинки і сучасні, і гарно зроблені. В сучасному стилі, дуже грамотне, практичне планування. Підходить одним словом для всіх людей, так? Ті, хто шукає тихий спосіб життя, і ті, хто хоче знайти сучасне містечко, є така. Тут все є. Це якраз тераса, вихід з кухні вітальні на цю терасу. Тераса приблизно в районі 22-23 метрів. Зроблено водовідведення металеве тут і тут. Так, покажу вам задній боковий двір. Якраз, звісно, класно було записати відео, коли це розквітне. Зовсім інше воно. Надіюсь, його куплять і до того, як дуби розквітнуть, так? Сусіди якраз живуть, справа, зліва будуть займатися ремонтом. Через дорогу там також ряд будинків сусіди живуть. І ось тут вид з цього боку ділянки. Ділянка, нагадаю, в районі 7 соток. Є місце, щоб поставити барбекю, басейн, чи просто щоб була галявина, є для цього місце. Тут якраз свердловина. Так класно зроблено водовідведення, щоб водичка уходила вниз, а не зовні. Тут якраз підсобне приміщення, так? Так, швиденько вам покажу. Є вихід з ділянки і також є вхід-вихід з самого будинку. Це дуже зручно, якщо хтось там поруч і котельня, якщо з сантехніки прийшли, то їх можна через ці двері запросити, а не через головний вхід. Тоді що, підемо в будинок, покажу вам фасад.
І будемо з вами заходити. Тоді в будинку 200 метрів з терасою, плюс навіс на 2 авто. Давайте планування. Передпокій, праворуч місце під шафу, ліворуч котельня. Зараз у будинку всередині тільки штукатурка. Під дизайн-проект чи під ваше рішення ремонтних робот вже робитися розводка і далі вже сам ремонт. Це підсобне приміщення. Я якраз з цих дверей вам його показував. Це приміщення показував. Вже утеплювач іде мінвата на даху. Потім тут ліворуч все санвузол, душове місце, туалет місце, тут рукомийник. Чи можна його тут також зробити? Кімната окрема на першому поверсі. Так, і це кухня, вітальня. Тут вітальня, диван, телевізор, чи навпаки. Хоча тут бажано камін поставити, хто хоче камін, звісно. Краще тут робити телевізор і камін. Місце під столову, стіл поставити. І праворуч кухня. Кухня Г-образної форми, плюс можна ще зробити острівець. Так виглядає кухня-вітальня. І така тераса, де ми вже з вами були. Тоді на першому поверсі кімната окремо є, кухня-вітальня, санвузол, котельня-пральня, передпокій і підсобне приміщення. Давайте на другий поверх підіймемося. На другому поверсі 3 спальні, 2 гардеробні, 1 санвузол, а також вихід на горище. Моноліт іде сходи, моноліт іде перекриття. Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, будемо раді надалі робити такі відео. А також, кого зацікавить об'єкт, дзвонить, ми зможемо вам за можливістю оперативно показати. Зліва йде перша кімната з такою красивою панорамою.
Далі йде ще одна кімната. Це чи друга дитяча кімната, чи друга окрема кімната на другому поверсі. На першому також було. Такий вид іде. І там якраз вид на таку ось панораму гарну. Приближу вам. Навіть Київ, до речі, видно. Там вже вдалечині видніється. Санвузол загальний на другому поверсі. Тут дуже він великий, можна і пральню санвузол зробити, чи там в котельні по проєкту є місце для пральні, сушилка. Ну і тут можна і ванну, і душову зробити, і туалет, і біде, чи туалет, і гігієнічний душ, якісь полиці, шафи. Є така можливість. І головна спальня. Головна спальня з таким панорамним видом на лісочок. Потім що вам відкриємо. Прохідна гардеробна і свій санвузол для мастер спальні, батьківської спальні. Тобто задача така: зранку встали, подивилися на цю панораму красиву, тим паче скоро вона буде вся в зелені. Пішли, скупалися, швиденько одягнулися, спустилися вниз, поїли і вперед на роботу. Чи по своїм іншим справам. Отака гардеробна. І такий санвузол. В санвузлі є місце під душову зліва, тут туалет з гігієнічним душем і умивальник з дзеркалом. Тоді, нагадаю, на другому поверсі є три спальні, два санвузли, одна гардеробна і вихід на горище, що хочу вам відкрити. Щоб ви подивилися на цю красу. Класно, що тут немає двохповерхових будинків, за рахунок цього, бачите, такий завжди вид буде. Плюс диван обов'язково буде ставитись тут, де я зараз, і у вас буде завжди тут красивий, красивий вид.
Тоді в описі буде точна ціна вказана. На цей будинок йде дуже гарна пропозиція. Мабуть, по містечкам і такого метража стільки землі це одна з найкращих пропозицій, це навіть найкраща пропозиція. Якщо будемо раді бачити, запрошуємо. Тут ще горище, бачите, низом утеплювач іде мінвата вже зроблено. Ну і плюс можна використовувати як технічно, як підсобно також це горище. Зручні сходи. Тоді буду закінчувати. Всім гарного дня, гарного вечора. Хто коли дивиться. Успіхів всього, до побачення.